Перша батальйонна тактична група з метою проведення батальйонних тактичних навчань здійснила переліт повітряним транспортом визначене командиром місце з метою подальшого висування в зазначений район і виконання подальших завдань за призначенням. Батальйонні тактичні навчання будуть проведені з високою якістю, і особовий склад навчений і ще повисить свої навики.
Сьогодні ми виконали задачу по перебазуванню бригади десантників. 218 чоловік були перебазовані. Пункт назначення, який був потрібен командуванню.
Буквально одну хвилину.